На Прикарпаття прибувають родини кримських татар, які бояться залишатися в окупованому регіоні. Тривога за майбутнє своїх дітей змусила їх залишити свої домівки і шукати допомоги у знайомих чи просто небайдужих людей. Про одну з родин, яка знайшла притулок у Калуші, наш наступний сюжет.
Родина Сейдалієвих приїхала в Калуш насамперед для того, щоб захистити двох юних доньок від інформаційної агресії і від можливого збройного конфлікту, розповідає батько сім'ї Енвер. Тривога і страх – ось головні емоції, які панують тепер на півострові, пояснює чоловік.
Это разные причины и по разным вопросам, начиная от самых простых бытовых вопросов, заканчивая какими-то вопросами, которые на сегодняшний день являются политическими и остро встали вот именно на территории вот, э, Крыма.
На щастя, розповідають гості Калуша, їм пощастило вибратися з Криму без особливих перешкод, хоча довелося оминути два блокпости. На Прикарпатті ця сім'я вже бувала раніше, тож про красу природи і привітних людей знає не з чужих слів.
В Западной Украине люди э, очень хорошо сохранили свою культуру, свою веру, и они ее продолжают развивать. Она очень интересна. И я бы хотела даже взять для себя какие-то либо э, примеры, какие-то уроки для того, чтобы э, мой народ, моя культура тоже могла так стремительно развиваться, потому что на данный момент Крым не так хорошо развит, как Западная Украина, к сожалению.
Ельмаз у майбутньому прагне стати тележурналістом. Вона вже бере участь у дитячому кримсько-татарському телевізійному проєкті. Саме така молодь повинна творити майбутнє нашої держави, вважає калуський підприємець Сергій Катрич, якого пов'язують з родиною Сейдалієвих дружні стосунки.
Звичайно, що їм хочеться повернутися на свою рідну землю. Звичайно, що нікому не хочеться у двадцять першому столітті нікуди ні від кого тікати. І всі хочуть жити в мирі, це зрозуміло. Але, напевно, що є тривога. Він, я просто знаю Енвера, він дуже толерантна і така людина, він не скаже вам всієї правди і, напевно, не буде нагнітати обстановку, яка є в Криму. Но я думаю, що наші глядачі можуть зрозуміти, що ніхто від добра нікуди не поїхав ніколи.
Гості з Криму планують використати своє перебування на Прикарпатті як можливість краще ознайомитися з місцевими традиціями, історією та ремеслами. І сподіваються якнайшвидше повернутися з цими знаннями до рідних домівок.